Друзі, наша риболовля розпочинається з пригод. Лазимо по джунглям, по таким же осіннім. І шукаємо підхід до води. Ну а як ви хотіли? Хочете на Десні рибу ловити? Доведеться і по чагарнику полазити. Щось я все далі і далі відходжу від води. І все ніяк не можу знайти лазейку. Де б його пролізти? Ух, до коси. Бо місця там гарні. От так, друзі. Інакше ніяк. Ми без пригод на Десну не їздимо. Друзі, радий вас вітати із берегів мальовничої річки Десна. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо відкривати осінній сезон лову хижака на Десні. Будемо перевіряти, чи активізувалась рибка на цій мальовничій річці. Вибрались ми компанією великою із чотирьох спінінгістів. У нас сьогодні три Дімона в компанії і один Сергій. <laughs> Отож, в чотирьох будемо багато експериментувати, шукати рибу і, сподіваюсь, це дасть свій бажаний результат. Отже, вам бажаю приємного перегляду, а ми починаємо. Дімон, а що це ти наробив?
Щось.
Поки Сергій там он корча тягне.
Я, я сміхує, это, він рибу достає.
<laughs> А Дімон дістає рибку.
Ну, окунець непоганий.
Ага, окунець.
Ну це, мене, здається, теж була покльовка окунева.
Ну, вже не нуль. Перша риба на компанію є. <laughs> Звісно, не цільова. Ми сюди приїхали за судаками, за щуками. Але сам факт. О, ні, товарний такий.
Угу.
Слухай. Відпускай. Ти задоволений?
Так.
Так, поки хлопці там ловлять на джиг, я поставив сто десятого вовчика, нуль п'ятдесят п'ять флюр і зараз спробую дьорнути щуку. Гляньте, який симпатичний коряжник там є. Головне там воблера не залишити, бо воблерів я сьогодні взяв досить мало, буквально три штучки на пробу. Друзі, ну має ж там стояти щука, ну як їй там не стояти? Такий затишок від основної течії, коряги. Має вона тут бути. Але щось не клює. Та й взагалі цього року Десна рибою не балує.
Ой-ой-ой-ой, є! На очах, на очах. Друзі, ви це, ви це бачили. Та є ж, я вам казав, що вона має тут стояти. Ну є, на вовчика. <laughs> На сто десятого. Так, вискочила. Щоправда, взяти рибу тут дуже важко. Ну є. Є, перша така грам сімсот. Не дарма. Поклав із собою у коробку декілька воблерів. От саме для таких місць. Давайте її сильно не буду мучити. Зараз звільню і відпустимо красуню. Нехай кличе маманю свою. Спрацював сто десятий Hellcat суспендер. І ще раз вам цю красуню покажу. О, перша. Давай. Клич своїх батьків, клич трьошку. Хочу здорово піймати і гарною рибою відкрити осінній сезон. А тепер час вам розповісти про комплектик, бо він у мене сьогодні цікавий. А, довго я чекав на цю модельку і нарешті дочекався. У Азури поповнення в лінійці фортранів вийшла дев'яносто четверта моделька. Конкретно у мене в руках екземпляр до тридцяти чотирьох грамів, якраз деснянський варіант, на який поставив чотирьохтисячного страдіка і е, шнурочок одиничку по Японії. Це восьмижильний шнур Азура Савада. Теж новинка, яку я активно тестую. Хоп. Ну що, буде тут ще одна? <laughs> Мабуть, ні. Але перевірити варто. Звісно, дев'яносто четверта моделька — це ніяк не про твічинг воблерів, але я не люблю з собою на такі е- виїзди, де треба багато ходити, багато змінювати місць лову, брати по два-три комплекта. Люблю обмежуватись одним універсальним, скажімо так, комплектиком, яким можна і поджигувати, і коливалку кинути з тейлспінером, і навіть, он, <laughs> як зараз, воблерка твічнути. Друзі, все. Одну щучку зняв і більше нічого. Треба йти далі і шукати активну рибу.
Прикольно було, бля.
Бо у нас по плану ще є декілька судакових локацій.
які слід сьогодні перевірити, а вибрались ми на цілий день. Будемо цілий день бродити по просторам Десни. Друзі, раніше ніколи на цій локації не бував, але тим і цікавіше. От завжди розвідка нових місць – це щось, щось таке цікаве, незвичайне, бо ти не знаєш, що на тебе очікує далі. Можливо, вдасться якусь круту локацію знайти або зловити трофей всього свого життя. А тепер Дімончик щось тягне. Гарненьке. То ти що? Тут треба буде моя допомога. Гарна риба. Подивіться, що коїть.
Димон, может на, на песок, на берег ловить ее?
Да, давай, я візьму.
Та тут хоч би побачити.
А флюрик то у тебе який? А, щучка, да.
Не, она засеклась хорошо.
Да.
Флюрик в мене тонкий.
Та вона з краєчку взяла. Давай її сюди, я візьму.
Ты что там поймал?
Давай її нахрапом. Там невелика.
Невелика. На.
Сюда. Хе-хе. Сюда. Плюс-мінус, як у мене. Так, а що спрацювало? А спрацював ізік. Трьошечка. Вантажик шістнадцять, вісімнадцять.
вісімнадцять.
Тримай. Красава.
Недалеко, я так понял, взяла, да?
На вимитці.
А, ти вже вимотувався і вона клюнула? От ти фартовий, Дімон. І таку щучку ми, звісно ж, топимо. Ніякого хапужничества. <laughs> Все, пішла. Вітаємо Дімона. І так, у нас вже по щукам один-один з Дімончиком. <laughs> Ру...
У мене крупніше.
Ручки то щучкою пахнуть. М? Так, друзі, дубль два. Ліземо на ранкову судачу точку. Будемо перевіряти, як там поживає судачок вдень. Зранку він не вийшов сюди, або просто не клював. А от вдень, можливо, трошки і проклюне. Будемо зараз дивитись.
О, гляньте. Знову по хащам лажу. Ну, на Десні без цього ніяк. Хочеш зловити рибу, полазь добряче так по хащам. Ой-ой-ой, змія поповзла. Не бачив, чи то гадюка, чи то вуж. Але треба обережно. Що там, зірвалась?
Ну все.
Хто, судачок? А ну давай, давай, покажу. <laughs> Дотягнув його все ж таки. На берег вже. Ну слухай.
Тихо. Тихо.
Перший є. Відкрив рахуночок.
Сейчас помию, відпущу и поцелую. О. Такое себе, конечно.
Сільодочка така.
Ну,
<laughs> Да. Але перший.
да.
Сподіваюсь, не останній. І далі нас очікують тільки його батьки.
Ну и бабушки. Давай. Чеши отсюда. Та не сюди, туди. Ушов.
Головне в такій траві не напоротись на гадюку. Ходжу, але так, знаєте, трошки стремнувато. Не спрацювала круча з судаками. Зараз або риба не хоче клювати, або її просто тут нема в даний період часу. Е, вирішили переїхати на іншу локацію. І у нас таких є аж декілька. Тому зараз збираємо речі і переїжджаємо далі.
Любі друзі, десна — це шляпа. Повна.
От, друзі, що я забув, так це пластикові тарілочки. Доведеться е, їсти з кришки. Он Дімон, гляньте, яку карбонару наготував.
Допомагай мені другою вилкою. Ні-ні, щоб ота.
Давай сюди, побільше. Давай, давай, давай. О, ну якось так. Зараз пообідаємо. Ай, та ви що, гляньте, як класно бути блогером. Привезуть на точку, їсти дадуть.
Опа! Покльовка була. Тільки з корчика здернув. А, от бачите. Угу, угу. Гляньте, що з приманкою зробив. Це, можливо, окунець. Така не різка, але покльовочка була. От там з-під корчика. Все дуже очікувано. Використовую зараз джиголівку. Е, якби це і не двійник, і не офсет. <laughs> Застрягати, звісно, буде. Але за рахунок того, що у мене шнурочок одиничка, можна цю джиголівку підрозігнути. Тому буду використовувати саме такий монтажик для лову в корчах. Подивимось, наскільки це буде ефективно. Бо обриватися через закид бажання нема. Так, друзі, одну покльовку заробив і на цьому все. Ліземо далі. До речі, обірвався. Ось так ловити в корчах. Друзі, всім доброго ранку. Як ви зрозуміли, на цьому наша вчорашня риболовля на Десні завершилась. Зловили ми на чотирьох спінінгістів аж чотири риби, це дві щучки, окунь і судачок. І все. Пролазили ми по руслу річки до четвертої години дня і зрозуміли, що далі діла не буде. Тому поїхали додому, виспались і з новими силами вирушили сьогодні зранку на Дніпро. Гляньте, яка краса. Вон, хлопчики вже стоять, кидають приманки у воду. А комплектик я зарядив, взяв з собою того самого фортранчика дев'яносто четвертого. І а, більш плідно будемо його сьогодні тестувати по джигу. Я буду розпочинати з твістерка, вага вісімнадцять грамів. І що ж, робимо перший закид. Сподіваюсь, що нас Дніпро сьогодні порадує. Бо Десна дійсно щось рибу не дає в цьому році. Іди сюди. Перше на сьогодні. Щось там маленьке. Та маленьке.
Ні, невелике.
Маленьке, але пручається.
Угу.
Дімон, і нащо ми їхали? Хер зна куди на цю Десну? Коли такого самого судака можна, в принципі, і на Дніпрі половити. Угу, на ізіка.
Да?
На лоха, до речі, взяв. Ой! <laughs> Облявив мене. Дімон, а що це ти робиш? У мене ще жодної покльовки не було. У Артура так само. А ти рибу тягаєш. Ні, ну ми так не граємо. Нехай вже, якщо клює, то у всіх клює. <laughs> О, ну трошки більше, наче. На грам двадцять. Зійшов. А, ні, не зійшов. Дімон давно судаків в руки не брав. О, то ти що? То ти що, гарненький який. І топимо. Топимо малого. Нехай кілушку зве. Що ти? О, пішов. Очухався і пішов. Бачите, який судачок покльовує на точці. Ух, гарна риба. Ну, непогана риба. Ну добре, <laughs> не залікова риба. <laughs> Ні, гарно, гарно влупив.
Гарна риба чи гарна влупив?
Влупив гарно, а риба не дуже гарна. У мене, правда, паличка до тридцяти чотирьох, там не дуже, не дуже зрозуміло, скажімо так. Ні, слухай, щось пручається навіть. Ого. Ого. Так нормальна риба там.
Ну, нормально.
<laughs> Це просто паличка у мене мощнява. Давайте я такого навіть до берега підійду, підведу. Як вам таке, друзі, а? Як вам таке? Ось і такий в районі заліку. Можливо, навіть і заліковий судачок. Віпо спрацювало в розмірі два і вісім. Фіолетик. Гляньте, як я його просік. <laughs> Фортранчиком. Ну, перша гарна риба на фортран. Да, буду Тестувати цю паличку. Ха, прикольно. Ну, коли тягнув, якщо чесно, думав, там якийсь, ну, грам чотириста-п'ятсот максимум. А тут така підкілошечка. Гарний судачок. Друзі, от тільки відійшов вам показати судачка. І Артурчик одного піймав. О, дуплетиками пішли. Да? Як вам таке, а? На мандулу Артура взяв.
Що, додому чи?
Додому, топи.
А цього теж додому?
Все, друзі, пішов. Друзі, це що виходить у нас? Роздача пішла? Судаки з кожного закиду. А мужики казали, тут не клює, да?
Да.
<laughs> Підійшов, сказав, тиждень тут ловлю, не клює сюди.
А возьми, пожалуйста.
О, на мандулку. Бачите? Осінь і мандули почали працювати.
О, как легко.
М? Тупо.
А, да.
Що? А, а як це ти так зробив? <laughs>
А я понял, типа, ну, чувствую руку, что что-то дребезжит, понял?
Ага. Короче, да, у Артура лежала приманочка на дні і, бачите, бичок підійшов і на неї клюнув. <laughs> Слухай, я його знімати не буду, так і кидай. Може на соміка, це монтажик на соміка піде.
Да?
На бичка або на здорового судака.
А ну.
Дуже давно у нас не було покльовок, і от нарешті. Нарешті судачок. І знову Дімон тягне рибу. Це вже у нього третій.
Все издалека?
Далеченько так взяв. Знову невеликий, але є. На Сатурн.
Да.
О, Рейн Сатурн. Вантажик Джигріг. Топи. От у Дімона без приколів не виходить. <laughs> Взяв заброди з собою, оскільки вони вісім місяців у тебе лежали вдома.
Та, мабуть, більше.
Да. І...
Були, ну, було з ними все гаразд, а тут на тобі десь уже протикають, протікають.
Да, повні заброди води. Ну що ж, друзі, на Дніпрі перестало штовхати воду, вийшло сонце, нічого не клює, тому ми вирішили вже збирати комплекти та їхати додому відпочивати. А що робити? Кльов судака зійшов на нуль.
Як ви вже зрозуміли, здаватись я не планую. Е, приїхав додому, відпочив, відіспався і вже з новими силами е, домовився з Саньком, своїм другом, поїхати і ввечері половити судака на Дніпрі. Думаю, по подачі води щось має проклюнути. А то за свої два вихідних дня я просто не встиг наловитися. Вчора на Десні піймав одну щучку, сьогодні піймав одного судачка. І якось залишилось таке неприємне враження. Потрібно сьогодні поїхати і половити рибки. Друзі, ну що ж, можна сказати, що ми вже на воді. Прийшли на точечку і сподіваюсь, хоч ввечері судачок нас порадує. Чорні у мене були ноунейми. Е, вони зламалися і на Десні випали. О, та ти що? Та ти що, з першого закиду. До речі, водичку штовхають. А котра година зараз?
Не дивився.
Я теж. Ну, десь пів на сьому точно є. А зранку у нас ситуація яка була? Приїхали, водичку штовхнули до сьомої двадцять і все. І далі Дніпро перетворився на озеро. О, бачите, який судак у Сані. Здоровенний. І пішов. Зараз собі такого ж поставлю. О! Знаєш, покльовка була. Отут. На звалі вже, як ти і сказав. Окунець, кажеш, да? Друзі, я зараз на паличку до тридцяти чотирьох намагаюсь <laughs> зловити окуня. Поставив джигріг, п'ятнашечку, трьохдюймову приманку прогонисту. І зараз по звальчику волочу цей монтажик і намагаюсь спіймати окунця. До речі, з першої проводки сталася окуньова покльовка. З дна під'їдав приманку. Коротше кажучи, тестую новий Фортран по усім його можливостям. До речі, я вам скажу, що паличка хоч і до тридцяти чотирьох, але п'ятнашку вона і кидає, в принципі, пристойно. А, і чуйка офігенна.
Плюс за рахунок того, що а, бланк Фортрана має швидкий лад, це не екстрафаст, це не дубіна. У нього досить інформативна вершинка, по якій можна все це дуже добре відслідковувати. Звісно, хочеться цей бланк загрузити якоюсь тридцяточкою, але для Києва, все ж таки для Дніпра, у дану пору року цей комплект запотужний. От зробили б вони фортранчика унцовочку грамів до двадцяти восьми або до двадцяти шести, о, в такому ж зрості. Оце була пушечка. А от до тридцяти чотирьох медіум це все ж таки більше про Десну. Бо у нас у Києві нема де ловити на такі ваги, як двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім. От зараз я, наприклад, у яму кидаю п'ятнадцять грамів, течія трошки підзносить монтажик, є пауза невеличка і, власне, більше нічого і не потрібно. Прийшли на точку. Саня піймав одного, я покльовку отримав. І все, воду на Дніпрі просто вимкнули. Вже воно сонечко зайшло, і Нікітос під'їхав.
І я заблудив.
Ага. І на трьох у нас взагалі нічого не клює. Була. Була покльовка. Угу, лупанув судак. Друзі, ну що вам розказати? Затримались ми от прямісінько до темна, в темряві вже повертаємось додому з хлопцями. Ну, сьогодні ввечері Саня одного дрібного судачка піймав, я отримав дві покльовки. І все, друзі, на цьому буду завершувати це відео.
Сказав, що одна покльовка була.
Ну, у мене одна окуньова була, одна судакова. Там все чітко. Що ж, друзі, вчора ми дуже погано відловились на Десні. Сьогодні дуже погано половили на Дніпрі. А отже, ці вихідні мої прийшли марно. <laughs> Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Налазився по кручам, натягався свинця в рюкзаку. Що ще я робив? По чагарнику лазив. Займався усім, але не риболовлею. <laughs> Що ж, всім дякую за перегляд та до нових зустрічей.